Доброго дня.
Вітаю.
І так, перше наше питання. Які пісні співали у церкві, коли ви тільки почали до неї ходити?
Пісні були хори такі, і вони більше були як п'ятидесятнического спрямування, такого, які співали ще в радянські часи.
Ну, співали пісні про Бога.
Християнські пісні там співали, там «Слава Богу», там «Пою тебе, Господь».
Супер.
Пісні дуже такі повільні, типу там «Я олень, прагну до потоків вод», щось таке, коротше.
Супер.
Ну, коли ми приїхали до Умані, тут співались російські пісні, а от зараз ми співаємо українські пісні, і це дуже радує моє серце.
Ну, коли почали, коли я ходив до церкви, то, ну, наскільки я пам'ятаю, то пісні були такі бойові, огняні. Тобто пісні, які підіймали дух церкви. Церква була гаряча, і ти завойовувати землі.
Як бачите майбутнє нашої церкви?
Бачу те, що церква, вона буде зростати, і буде багато молоді, яка буде служити Господу, яка буде любити Бога, слідувати за Господом.
Бачу те, що то, що було на початку, буде і надалі з великою мощністю. Тобто церква буде ще гарячіше, тому що Богу нужні гарячі церкви, які будуть зажигати людей в цьому світі.
Церква молода, сучасна, смілива, і яка не боїться викликів і рухається далі за Богом вперед.
А я її бачу різнокольорово, бачу багато молоді, багато діток, і що тут дуже затишно, і це місце туди, куди хочеться приходити.
Майбутнє буде онлайн, будемо сидіти всі по домах, в церкві буде теж трошки людей, а більшість буде вдома сидіти.
Майбутнє нашої церкви я бачу таким, що там буде багато молоді, багато дітей. Церква буде йти в ногу з сучасністю, при цьому зберігаючи самі основні, ну, духовні цінності.
Чи знаєте ви якийсь християнський анекдот або жарт?
Звичайно. <laughs> Коли йде єврей по базару, знаходить гаманець, бере його, відкриває, дивиться, а там не хватає.
Супер.
Чоловік попав на небеса, і от з Петром він йде по небесам і бачить різні такі просто класні строєння, дома, і каже: а це чиє, чий дворець? Це Мойсея. О, а це чий? А це там апостола Якова, а це чий? А це там апостола там ще якогось.
Ідуть, і це так він розпрашує, розпитує. Доходять до такої халупки, така просто, така убога халупка. Він каже: а це чиє? А це, каже, твоє. А чого воно таке, каже, убоге? Він каже, який матеріал ти нам слав з землі, з того ми його і строїли.
<laughs> Супер.
Да, анекдот такий: краще замерзнути в церкві, чим горіти в аду.
На жаль, ні, не знаю, але чула.
З Богом не жартують.
Чудные дела Твои, Господи, а у детей Твоих еще чуднее.
На що ви перше звернули увагу, коли прийшли до церкви?
Я звернув увагу, що люди відкриті, що люди щирі, і в їхніх серцях є дійсно віра в живого Бога.
Я звернув увагу на те, що церква необична, там не було попів, не було хрестов, була молодіж і співалися дуже гарні пісні такі, що я сам пританцьовував.
Правду сказати?
Так.
На обшарпаний ремонт.
<laughs> Це дуже добре.
Але зараз у нас дуже гарно і вже сучасніше виглядає церква. Але я вірю, що в подальшому, коли буде своя будівля, то там буде сучасна, молодіжна, така жива церква, яка рухається вперед.
Я звернув першу увагу це на те, що на пастиря, в нього борода була велика.
Мабуть, на людей. На людей, на реакцію людей, як вони себе ведуть, як вони співають, моляться там на язиках особливо. І ти такий думаєш, куди я попав.
Ну, чесно кажучи, мені дуже кинулись в очі, що хлопці в той період, коли я прийшла, ходили в різнокольорових штанах. <laughs> Ось. Ну, це перше, на що я звернула увагу, насправді.
Лізка, привіт.
Привет.
Чи знаєш ти якийсь християнський жарт?
Ні.
Ні? А що ти хочеш, щоб в нашій церкві було таке?
Багато іграшок і вкусняшок.
Все, молодець. Що ти хочеш, щоб в церкві було?
Золото.
О, хорошо. А ще що?
Нічого.
Передавай всім пока.
Пока.
Давай п'ять. Скажи всім пока.
Пока.